Як українська чиновниця переметнулася до російських окупантів. Жінка працювала у Волноваській райраді Донеччини. Ну а після того, як 11 березня 2022 року загарбники повністю окупували Волноваху, перейшла на їхній бік і стала їм служити. Тож Наталію Романюк звинувачують у державній зраді. У Луцьку жінці оголосили вирок.
У Волноваській райраді жінка працювала головним спеціалістом з питань управління комунальною власністю. Після приходу росіян, з'ясували слідчі, стала начальницею відділу в так званому окупаційному управлінні економіки і торгівлі.
Підтримуючи ідеї проросійської спрямованості з метою завдання шкоди суверенітету і територіальної цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній безпеці України, а також діючи з корисливою метою щодо отримання стабільних оплат за виконання роботи в інтересах окупаційної влади, встановленої Російської Федерації, за місцем її проживання, вчинила особливо тяжкий злочин проти основ національної безпеки, державну зраду.
Її визнали винною у держзраді, але тепер слово ще за апеляційним судом. Захисник, котрого жінці призначила держава, каже, що йому не вдалося вийти із нею на зв'язок та узгодити правову позицію. Зауважує, що на неї могли тиснути і примушувати до співпраці.
На обвинувачену Романюк, як на жінку, так і на членів її родини, зокрема двох малолітніх дітей, які по матеріалах справи в неї є, міг чинитися психологічний, так і фізичний тиск з метою виконання певних вказівок окупантів, зокрема заняття відповідної посади.
Прокурор же розказує, що чиновниця активно, як то кажуть, світилась на сайтах окупантів. Та й свідок не має сумнівів, що стала працювати на загарбників добровільно.
Зафіксовано обвинувачена, яка проводила інспектування, була представлена як керівник органу окупаційної влади. Говорити про примус з цього приводу неможливо, оскільки вона вільно пересувається містом, вільно проводить свої перевірочні рейди. Крім того, допитаний свідок після окупації він повідомив, що частина працівників виїхала, Романюк залишилася. Свідок повідомив, що такі дії, якби на його думку, містять добровільність і йому відомо про співпрацю обвинуваченої із представниками держави-агресора.
Захисник від держави зауважив, мовляв, скріншоти сайтів – то ще недостатні докази вини. Судді уважно вислухали аргументи, порадились і визнали жінку зрадницею України. Вирок залишили без змін – 15 років тюрми із конфіскацією всього майна. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.